Суд над міським головою продовжується. В Деснянському суді відбулось вже третє засідання стосовно кримінальної справи за участю очільника Чернігова Олександра Соколова. Нагадаємо, чиновника звинувачують у розтраті бюджетних коштів у великих розмірах. На попередніх засіданнях суддя вже заслухав декількох свідків. Цього разу до зали завітав юрист міськради Павло Вовк. Запитання прокурора-обвинувача викликало у правника мерії неабияке роздратування.
Що саме входить в посадові обов'язки начальника юридичного відділу?
Посадові обов'язки начальника юридичного відділу входить обов'язки, визначені моєю посадовою інструкцією.
Ну, ви пам'ятаєте? Що конкретно?
Посадові обов'язки визначені моєю посадовою інструкцією.
Ви пам'ятаєте, що ваші посадові інструкції?
Шановний прокурор, я вам повідомив, що коло моїх обов'язків визначено посадовою інструкцією.
Так. Я вам задаю запитання.
Я вам даю відповідь.
На питання прокурора, чи ознайомлювався юридичний відділ з контрактом купівлі-продажу квартир для бюджетників у 2012 році, Павло Вовк відповів так.
Чи повинен був згідно положення про юридичний відділ Чернігівської міської ради погоджуватись вказаний договір?
Згідно ваших посадових обов'язків.
Так.
Я не пам'ятаю таку норму моїх посадових обов'язків, що я повинен щось погоджувати.
А що ви тоді робите?
Я ж сказав, я представляю інтереси Чернігівської міської ради в судах.
Згодом юрист розповів, чому міська рада без зайвих питань так співпрацювала з домобудівником багато років.
Починаючи з 2010 року був системний тиск на міську раду, і в тому числі прокурори заявляли якісь незрозумілі безпідставні позови на міську раду про визнання недійсних якихось рішень, договорів чи ще будь-чого, ну, по яким навіть закінчились всі сроки позовної давності. І таким чином Роговий набув статус довіреної особи прокуратури Чернігівської області.
Вислухавши свідка, захисники Соколова кинулись доводити, що справа не має розглядатися у суді. Мовляв, наразі склад злочину, тобто завдання матеріальної шкоди державі, відсутній.
Скажіть, будь ласка, чи знайомий вам зміст?
Міська рада повернула гроші до державного бюджету.
Учора дані кошти були перераховані до державного бюджету. Тобто я можу надати вам оригінал даних документів, що я розумію, це є дуже важливі документи, бо виключають будь-яку матеріальну складову з даного злочину.
Допомогти суду розібратися з бюджетними грошима мала б свідок, працівниця казначейства. Проте жінка вже вкотре не з'являється до залу засідань. Суддя звернувся до прокурора з вимогою вручити за декілька годин повістку та знайти її. У суді оголосили трьохгодинну перерву, але за наданий час обвинувач так і не знайшов службовицю.
Свідок Романенко не з'явилася, за місцем роботи було повідомлено керівництво, на місце роботи була відсутня.
Керівник сказав, що вона перебуває на лікарняному.
Тож суд перейшов до дослідження доказів. До справи долучили чималу теку документів. Незважаючи на проведені прокуратурою експертизи, захисники мера наполягали на виступі експерта, котрий мав довести суду, що Соколов не наніс жодної матеріальної шкоди державі.
Были права, был актив, теперь ничего нету, но зато есть заборгованность. На основании чего, по сути, все дальнейшие движения и происходят. Бо как же, это ж збитки. Да где ж збитки, когда вот он хлеб лежит?
Аби розібратися у фінансовій стороні питання, суддя вирішив знову перенести засідання та зобов'язав прокурора відшукати свідка з казначейства до наступного ранку.